Уявіть собі, якщо законом ми зараз зробимо закон, в якому зобов'яжемо вас любити своїх дітей. Чи подіє? Якщо ви їх не любите, закон вас не змусить це полюбити.
Та ніхто нікого не змусить полюбити.
Власне. Чи карати за те, що так сталося, я думаю, не треба карати. Чому? Це ж не пророблена домашня робота суспільства, всього суспільства, ветеранів в тому числі. Бо деякі ветерани себе поводили по-дивному, давай чесно. Це не були ідеальні люди.
Так, ветерани – це ж зріз суспільства.
Робити що? На своєму рівні, кожна людина, яка може, просто задайте один одному питання, а чого ми маємо цього ветерана поважати? Бо саме дискусія може змінити поведінку, дискусія розуміння глибини. Що робить військовий? Військовий платить своїм здоров'ям. От я, наприклад, грубо кажучи, вирвав своє око, частину свого мозку і подарував суспільству. І ти, якщо цивільний, задаєшся питання, чи ти готовий вирізати свою руку, відірвати, ногу, голову, життя своє. Ти готовий? Ні. А от той хлопець, який там був, навіть якщо він повернувся повністю живий і здоровий, він ризикував всім цим. От за це треба поважати. Якщо я піду в політику, не треба мене поважати як політика, бо я ветеран. Не треба цього робити. Я політик, буду робити ті чи інші неправильні дії, це не зв'язане. Але базова історія по ветеранам, якщо ти особисто не ризикнув заради суспільства своїм оком, рукою, ногою, головою, життям, а це зробив інший, просто поважай його за це.